А ці помідорчики з'їсте і юшечку вип'єте. Дорожу такими смачними рецептами і ділюся з вами. Збираю набір зелені та спецій. Вони можуть бути по ваших вподобаннях. Я показую своє. Фенхель, петрушка, базилік, перила, бадилля моркви, листя смородини. Складаю у банку один лавровий листочок, три духм'яного перцю, дві гвоздики, жменька цибулі, жменька солодкого перцю, три шматочки гіркого, зелень. Тепер пора і за помідорчики взятися. На трьохлітрову банку приблизно буде до двох кілограмів середнього розміру. За допомогою китайської палички я нашпиговую кожного помідорчика. Дірочку круть, часничок туди штурх і готово. Тут треба трішки погратися, але воно того варте. Часник потрібно порізати для зручності. Складаю у банку щільненько і заливаю крутим окропом. Накриваю кришками, залишаю на двадцять хвилин, хай постоїть. Зливаю воду у каструльку і тут уважно розрахунки саме йдуть на цю кількість злитої води. сім столових ложок цукру. Тут нічого незрозумілого немає. А от сіль одна повна столова ложка з гіркою. Це буде приблизно тридцять п'ять-сорок грамів. Розмішую, ставлю на вогонь. У кожну банку вливаю по шістдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, заливаю киплячим маринадом, закручую, перевертаю, закутую. Спробуйте, бодай, хоч одну баночку зробити, вам сподобається. Смачного!